Здорово! Це студія Wake Up Arts. У тебе є задатки дизайнера, ти вмієш малювати і розбираєшся у графічних редакторах? Любиш співати і маєш хороший голос? Можливо, просто розбираєшся у музиці. Чи ти настільки комунікабельний, що вмієш залучати хороших і потрібних клієнтів? Або шариш у піарі і організації різних заходів? Чи просто любиш фоткати? Зможеш змонтувати фільм від А до Я? Якщо ти розумний, творчий і креативний, тоді тобі до нас. Wake Up Arts.